Доброго дня! Я Трускавецька Аліна Станіславівна, учениця шостого класу Харківського ліцею номер шістдесят чотири. Українська мова, яка вона? Вона неповторна, барвиста, незламна, квітуча, співуча і мелодійна. А ще вона магічна та дивовижна. А знаєте, як краще запам'ятати деякі правила? Треба зварити магічне зілля. І зараз я вам це доведу. Наприклад, хочете запам'ятати, як е, відбувається чергування приголосних при словозміні чи словотворенні? Дивіться, це дуже просто. Г, Ж, З, К, Ч, Ц, Х, Ш, С. Саме так звучить заклинання, яке допоможе тобі утворювати слова зі суфіксом ськ, ств правильно. Ці дев'ять літер замінюються на останньому рядку. Козак – козацький, козацтво. Чех – чеський, острог – острозький. Типовою помилкою є не замінити звук, а додати зайвий. Париж – парижський. Але ж ми розуміємо, що це неправильно. Слова, що закінчуються на інші приголосні, мають суфікси ськ, ств без змін. Люд, людський, людство. Як в будь-якому правилі, звичайно, є винятки. Казахський, тюркський, баскський, герцогський і ще деякі слова.